Сьогодні у випуску «Ситуація на фронті». Переселенець із Пологівського району три місяці жив у наметі. Петицію про евакуацію військовополонених створили родичі азовців. Екс-командира військового шпиталю Віктора Писанка поновлять на посаді. Оріхівський та Гуляйпільський райони обстріляли окупанти за минулу добу. Загалом до головного управління поліції надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування. Про це розповів секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Що стосується ситуації на Запорізькому напрямку, то на цей час обстановка на лінії розмежування залишається практично незмінною, і ворог продовжує зосереджуватися на утриманні зайнятих рубежів та обстрілює позицію наших військ із танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії.
Викрадають зерно, погрожують мирним жителям та не дозволяють завозити продукти з підконтрольної частини України. Так нині живе селище Веселе Мелітопольського району. Про це журналістам Суспільного повідомили місцеві жителі, імена яких з міркувань безпеки не розголошуємо.
Зерно вивозять щодня по п'ять-шість фур. Вчора щось горіло в селищі, немає газу. Продукти дуже дорогі і несмачні. Волонтерам не дозволяють привозити продукти та ліки, погрожують. Багатьох людей обікрали. Бувають і викрадення на два-три дні, а після повертають. Застосовують вони і силу. Можуть побити, і струмом бити, різне буває. Тиждень тому почали вішати свої білборди з написами про Путіна та «Руський мір». Місцеві активісти позамальовували їх. Також окупанти почали застосовувати залізничну станцію Нововеселе і вже десь тиждень використовують наш Веселівський аеродром. Літають там гелікоптерами кожен день. Російських військових у самому селищі майже немає, але є так звані поліцейські. Рублів тут немає, все купуємо за гривню. І як би нас не лякали, чекаємо на звільнення від окупації. Маємо надію, що це станеться до жовтня.
Евакуювати українських військовополонених до третьої країни світу. Петицію з таким закликом створили рідні захисників Маріуполя. Дружини військових скаржаться на невиконання О О Н та Міжнародним комітетом Червоного Хреста зобов'язань щодо контролю збереження життя полонених. Також родини не мають точної інформації, де саме в полоні перебувають їхні рідні. Спискам, оприлюдненим російською стороною після теракту в Оленівській колонії двадцять дев'ятого липня, не довіряють.
Перша реакція – це, мабуть, таке. Ніхто не хотів вірити. Потім, коли ми вже отримали підтвердження, то це, звісно, жах, тому що найстрашніше для родин і взагалі для людей, які це переживають, це невідомість.
Мій чоловік в лавах Азову знаходиться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Не з самого початку, але достатньо швидко він перейшов з іншого підрозділу. Було сказано, що пріоритетом Червоного Хреста буде спостерігати за тим, щоб була надана належна медицинська допомога. На жаль, цього не було. По-друге, харчування буде на рівні. Ні, не було там харчування на рівні. А якщо е, суп вариться на чистій воді, звиняйте, нехай е, для Раші це норма на обід, але для українців це неправильно. Далі, е, перші дні хлопці взагалі спали позмінно, тому що не було місця, де спати. Е, я маю на увазі і ліжка, і постіль якась більш-менш пристойна.
Чоловік Ганни воював у Маріуполі у складі морської піхоти. дванадцятого квітня потрапив до полону. З того ж часу жодної інформації про чоловіка в жінки немає.
Знаю тільки те, що ті, хто вийшли з полону, вони розповіли, що так, він знаходиться у полоні,
Але де саме?
де, що з ним, як він, ніякої інформації не надає. Ті, хто вийшли, вони більше розповідають про катування, яке відбувається в, в цьому полоні, про гігієну, якої не, немає взагалі. З нашої сторони також буде мітинги, також буде звернення до інших країн, інших країн з проханням, навіть з вимогою, щоб вони долучилися до цієї справи, тому що в нас є вже петиція, яку можна підписати, яку можна розглянути на сторінках морської піхоти на підтримку, щоб їх вивезли в іншу країну, щоб вони там вже ми знали, що вони там знаходяться і вони є під контролем Женевської конвенції.
Відбуксували п'ятдесят вантажівок та супроводили більше двохсот автомобілів рятувальники у селі Кам'янське Запорізької області. Через сильні зливи на території області першого серпня розмило об'їзну ґрунтову дорогу, яку водії ще називають дорогою життя, адже їдуть цим шляхом з окупованих територій до Запоріжжя, зокрема з Енергодара та Запорізької атомної електростанції. Водії опинилися у пастці без можливості подолати цю ділянку шляху самостійно, повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області. Загалом рятувальна операція тривала майже дванадцять годин.
Три місяці жив у наметі переселенець з Пологівського району Запорізької області Микола Сльота. Каже, наприкінці квітня евакуювався до Запоріжжя. Один тиждень прожив у гуртожитку, а далі довелося перебратися на вулицю.
Сделав із шести стойок і перемички, і вкрив коврами. Вся конструкція дуже проста.
Матеріали для будівництва палатки Микола Сльота знайшов біля смітника у зеленій зоні. Тимчасове житло змайстрував за три дні неподалік від трамвайної колії.
Виходу не було, не, не було жилья. А щоб нанять дорого квартиру. Знакомого попросив пивку, пиляв. Постіль теж тут фірма дала.
Зводити такий намет пенсіонерові доводилося і раніше. шістдесятисемирічний чоловік близько тридцяти років займався бджолярством. Каже, жив у наметі по три дні, поки охороняв пасіки на ланах.
Я ж на пасіки, як кочуємо, роблю таку собі, ну, на случай доща, щоб той. Отакі палатки робимо самі пчеловоди. Пасікою переїжджаємо з поля на поле.
Микола Сльота розповідає, купатися ходив на річку, їжу давали волонтери.
Перечислили вісім. Кормлять же нас, біженців. Тут безплатне питання триразове.
А вночі не страшно було ну, тут?
Страшно, поки заснеш.
А в цей час, ну, три місяці ви тут жили, ніхто до вас не навідувався там різні?
Ні, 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 нічого не тронули. Да.
Не мерзнули?
Ну, трохи, трохи мир.
Тиждень тому переїхав з вулиці до гуртожитку. Співробітники благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» допомогли Миколі орендувати кімнату в одному із гуртожитків Запоріжжя. Тут він може жити до кінця серпня.
Облаштувався хорошо, нравиться, вікно відкривається, ночі воздух свіжий, сплю кріпко тут.
Ну, то краще, ніж у палаці жити.
Так, звісно, краще.
Угу.
Комарів нема, там комарі кусали, тут нема комарів. Треба шукати квартиру.
А Карітас в цьому вам може допомогти, чи як плануєте?
Ну, вони пообіцяли оплатити квартиру. У кого є жилье, пожалуйста, откликнуться.
щоб зняти у вас квартиру.
Микола Сльота вирішив не розбирати намет, в якому жив більше дев'яноста днів. Каже, можливо, він стане у нагоді іншим переселенцям, які потрапили у таку саму ситуацію. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Поновити Віктора Писанка на посаді командира військового госпіталю. Таке рішення сьогодні ухвалив Запорізький окружний адміністративний суд. Щодо матеріальної компенсації в розмірі десять тисяч гривень Віктору Писанці було відмовлено.
Допустити до негайного виконання рішення суду в частині поновлення підполковника медичної служби Писанка Віктора Вікторовича на посаді начальника чотириста п'ятдесят військового госпіталю на сто ліжок, військово-медичного клінічного центру Східного регіону чотириста ліжок, медичних сил Збройних сил України, військової частини А тридцять три нуль дев'ять з другого п'ятого двадцять другого року. В іншій частині позовних вимог відмовити.
Ми отримуємо рішення суду і вже будемо просити подавати його до відповідного органу для примусового виконання у разі, якщо відповідач добровільно це не виконає. Тобто ми не будемо чекати, поки вони там будуть оскаржувати, не оскаржувати, ми одразу будемо приступати до реалізації даного рішення судового. Однією з наших вимог було це стягнення моральної шкоди. Ще під час судового розгляду я зазначав, що це не стільки, скільки стягнення самої моральної шкоди потрібно, а це виключно, ну, таке принципове питання. Там хоча б одна гривня було, ну, була б якщо задоволення, це була б для нас вже повна перемога. Але, скажімо так, ми не наполягаємо на цій вимозі.
На судовому засіданні були присутні містяни та працівники Запорізького госпіталю. Зокрема, волонтерка Оксана Корчинська каже, звільнення Віктора Писанка з посади було незаконним.
двадцять один день командування медичних сил не виходило взагалі на госпіталь запорізький. А вони знали, були багато телеграм і рапортів про те, що не поста-, не постачаються продукти, не постачаються лікарські засоби. Там уже на четверту добу у нас більше ста поранених, а госпіталь взагалі розрахований на сто терапевтичних койок, тому що до цього часу, до вій-, до війни, він був терапевтичний госпіталь. Була а, всього, всього одна операційна, було один там, ну, півтора хірурга, два анестезіолога. Тут треба було в онлайні перебудувати роботу госпіталя, знайти людей. Цю всю роботу він організував, і я, і, а, те, що потім обурило, обурило, звичайно, командування медичних сил, що він організував роботу так, що коли про госпіталь згадали через двадцять один день, і що в них вже нічого не просили, тому що ми вже вистояли на той момент. Ми змогли вже організувати так гуманітарну допомогу, що до госпіталя була довіра.
Одразу після засідання колеги Віктора Писанка зателефонували йому, аби повідомити про рішення суду.
Треба дождатися офіційного документу, скажімо так, подивимося, але ну рішення, ну що мені сказати, я здивований, я вперше за багато днів, скажімо так, розумію, що правосуддя є.
Представник відповідача в суді від командування медичних сил Збройних сил України від коментарів журналістам Суспільного відмовився. Повідомив лише, що оскаржуватимуть рішення в апеляційному суді.
Близько сімдесяти батьків першокласників хочуть, щоб їхні діти навчались у Запорізькій шостій гімназії. З таким проханням звернулись і до міської влади.
п'ятдесят метрів. Вона знаходиться поруч прямо з будинком. А нас хочуть відправити до дев'яностої школи, яка знаходиться десь три кілометри. Зараз воєнний стан. Бомбосховище, тут діти навчатися будуть от окремо, на першому поверсі, бомбосховище рядом. В той школі діти на четвертому поверсі. Плюс є ряд у нас внутрішньо переміщених осіб, які потрапляли в свій час під ці постріли, вони переживають за своїх дітей і хочуть, щоб, грубо говоря, з під'їзду вийшов і забрав дитину до себе, чи біжать в другий кінець району.
Навчатися дітям у цій гімназії дозволяють і норми чинного законодавства України, кажуть батьки.
Є відповідна норма права, яка зобов'язує виконавчий комітет надати територію обслуговування та дозволити нашим дітям навчатися у цьому закладі. Виконавчий комітет дозволив розпочати навчання тільки для дітей, які є родичами або братами та сестрами дітей, які вже навчаються в цьому закладі.
У рамках освітньої реформи, що стартувала в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року, гімназія номер шість з першого вересня дві тисячі двадцять другого набуває статус ліцею, де не передбачена початкова освіта. Однак для певної категорії дітей зробили виняток. Це діти, які зараз у Польщі і з вересня навчатимуться дистанційно, а також діти, чиї старші брати та сестри вже навчаються у цьому закладі.
В навчальному закладі є вільні місця для наших дітей. І нам ніякої відповіді не дали, тому ми в такому стані, що ось-ось вересень місяць, а ми не знаємо, будуть чи наші діти прийняті до цього навчального закладу або ні.
Щоб донести свою позицію до депутатів, батьки першачків минулого тижня намагались пройти до сесійної зали, де працювала чотирнадцята сесія Запорізької міської ради. Батьків не пустили, пояснивши, що з міркувань безпеки відвідувачів до адмінбудівлі не пускають.
Ми написали ряд звернень до міністра освіти і науки України, на Офіс президента. Чекаємо від них якісь допомоги та відповіді.
Нині при Запорізькій міській раді працює постійна освітня комісія, котра вивчає питання батьків першокласників. Розглядають ситуацію кожної дитини окремо, пояснив Суспільному заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. За його словами, протягом серпня питання буде вирішене. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Кров для захисників. сорок три співробітника Головного управління Де Ес Ен Ес України в області долучилися до акції від обласного центру служби крові. Загалом поповнили банк крові на дев'ятнадцять літрів.
Чому ти вирішив здати кров?
Ну, тому що нашим хлопцям потрібна кров. Вони там нас захищають, віддають за нас життя. І ми допомагаємо, чим можемо.
Допомагаю хлопцям З С У, тримаємося, слава Україні!
Ми співпрацюємо вже багато років. Дуже дякуємо всім. І ці компоненти зараз необхідні для лікування постраждалих, ранених, да, для е, пологових будинків, дитячих лікарень. Це все дуже потрібно.
У Польщі завершилась двотижнева творча резиденція для українських журналістів, які висвітлюють війну Росії проти України. Для п'ятнадцяти медійників із різних видань відбулися тренінги щодо правильного документування військових злочинів країни-агресора. Працювали з журналістами і психологи.
Сьогодні в мене прогулянка із собакою. Як його звати? А, ще поки ніяк. Трішечки схожий на патрона на нашого.
Команда Суспільного Сумської області, куди російські військові вторглись ще наприкінці лютого, весь час працювала у повному складі. Ніхто не полишив робочого місця, розповідає кореспондентка Діана Крахматова. Каже, важливо знати, як правильно емоційно захиститися та пережити побачене.
А, і те, що ми бачили, про це хотілося кричати. Особисто я запам'ятала бабусю, їй вісімдесят років, вона ходить по руїнах власного будинку і плаче. Каже, тут була літня кухня, а ось тут в мене худоба була, і поруч лежить ця худоба, яка загинула від обстрілів.
Але найбільш вразила картина, яку Діана побачила на вщент зруйнованому підприємстві у селищі В'язове.
І коли я спілкувалася з працівником підприємства, він каже, а вон бачите, там лежать трупи. Це трупи російських солдат. Говорить, ми їх знайшли в електрощитовій. Росіяни запхали туди тіла своїх солдатів. Навіщо, не зрозуміло. Кинули і пішли.
Харківська журналістка, засновниця медіапроєктів «Накипіло» і «Харків Медіа Хаб» Наталія Курдюкова разом зі своєю командою фіксує розповіді свідків Харківщини про військові злочини Росії в Україні.
І другий напрямок – це створення великих історій на базі ось таких свідчень для того, щоб світ, ну, для того, щоб ці історії жили довго, для того, щоб світ розумів, глибоко проникався і розумів, що відбувається зараз в Україні.
Збирати збалансовану інформацію по обидва боки лінії розмежування нині набагато складніше, каже журналістка новин Донбасу у Маріуполі Катерина Ковальчук.
Все в мене забрали в Маріуполі, квартиру, моє життя, і наразі я е, знаходжуся в досить незвичному для себе становищі, бо я тепер там живу не, не в своїй квартирі, я живу там не одна, і е, там залишилися мої родичі. Я намагаюся менше читати новин зараз, е, е, більше ходити Гуляти, більше якось дивитись на красу міста, природи, більше бути з собою, з думками.
Поїздку журналістів до Польщі ініціювала Українська лабораторія журналістики суспільного інтересу за фінансової підтримки Європейського фонду за демократію.
Журналісти також мають визнати, що вони ризикують емоційно вигоріти, і їм важливо на якийсь час, можливо, зупинитися, приділити собі і побути, скажімо, в приміщенні чи в місці, де не лунає тривога щоразу. І тому ми зібрали там групу журналістів, оголошували, запитували, кому найбільше потрібно.
Перед тим, як повертатися додому, журналісти запевнили, підтримка польської сторони, поради фахівців та інформаційна пауза додали сил, аби продовжувати боротьбу за Україну. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.